Всім привіт! Приїхала до нас Audi Q7. Треба замінити втулки стабілізатора і задні сайлентблоки розвалочні. Ось такі вони йдуть на нижніх рычагах, передні стандартно, там вони вже від старості вже здохли. Номерок сайлентблока. Це ми ще будемо міняти це в процесі. Зараз міняємо втулки стабілізатора. Втулки стабілізатора теж от. Номерок їх. Треба замінити дві втулки стабілізатора, а замовляємо чотири. Із-за того, що вони йдуть з двох частинок, складаються отаку на защолках. Мають свої посадочні місця, вони защолкуються. От ось наш стабілізатор. Ставимо позначку, де вони змикаються. З однієї, з другої сторони. Ось причина тарабанить цей. Цей то ще тримається, але будемо міняти. Вже він прокручується, будемо їх міняти. Тобто зараз ми їх знімаємо і ці просто на защолку. Треба бути уважним, щоб защолкнулись дві сторони. І все, і монтуємо назад. Без зняття стабілізатора ви їх не поміняєте. Тобто зразу знімайте стаба всього. Все, всім гарного дня.